Гей, плине кача.
Трагічних днів Майдану пройшло 9 років. Мені тоді було тільки 5. І ясно, що те, що відбувалося в той час, я запам'ятала не дуже то й сильно, як інші мої однолітки. Тому сьогодні ми, старшокласники, лідери учнівського самоврядування, пропонуємо вам згадати трохи минулого, щоб майбутнє ми створили краще.
Мамко ж моя, не лай мені.
Загалом протистояння учасників Революції Гідності та представників режиму Януковича тривало понад 3 місяці. Сумний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014 року. Того дня від рук ворога загинули троє героїв України: українець Юрій Вербицький, білорус Михайло Жизневський та вірменин Сергій Нігоян.
З 18 по 20 лютого загинуло та отримало травми найбільша кількість протестувальників. Цей момент в історії Євромайдану запам'ятався як переломний. Сам Євромайдан увійшов в історію України як символ жертовності, героїзму та патріотизму і показав, що в будь-який період нашої історії знайдуться люди, справжні герої, які готові пожертвувати своїм життям заради незламної держави України.
Героями Небесної Сотні стали 107 загиблих. Вони були різні за статтю, віком, освітою. Вони були з різних куточків України, а деякі приїхали сюди з-за кордону. Пік розстрілів Героїв Небесної Сотні у центрі Києва припадає саме на 20 лютого.
Люди виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти.
Трагічні події, які відбувалися на Майдані Незалежності, увійшли в новітню історію України як символ всенародного опору беззаконним діям тодішньої влади.
Якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм
2 травня 2014 року в Одесі також відбулися протистояння між учасниками ходи за єдність України та проросійськими активістами. Вранці на матч «Чорноморець» – «Металіст» приїхали харківські вболівальники. Одеські майданівці разом з футбольними фанами анонсували спільну ходу за єдність України. Опівдні проросійські активісти оголосили загальний збір на Олександрівському проспекті і позначили своїх прихильників червоним скотчем. Антимайданівці заявили про намір йти колонією паралельного руху євромайданівців.
Протистояння на Грецькій вулиці і Грецькій площі тривало понад 3 години. Загалом в центрі міста загинуло 6 людей. Після завершення матчу уболівальники покинули стадіон та долучилися до майданівців.
Антимайданівці, відступаючи до будинку профспілок, перенесли з Куликового поля свої речі та каністри з бензином та забарикадувалися у приміщенні. Близько 7:30 у будинку профспілок спалахнула пожежа. Проукраїнські активісти намагалися рятувати людей, підтягуючи металеві конструкції. В результаті пожежі загинуло 42 людини. Загалом 2 травня 2014 року з обох сторін загинуло 48 людей і понад 200 отримали поранення.
Ми маємо пам'ятати про кожного загиблого героя та про кожного героя, який зараз стоїть за свободу нашої країни та нашого майбутнього.
Пам'ятаємо, вічна слава героям!
Пам'ятаємо, вічна слава героям!
Пам'ятаємо, вічна слава героям!
Із малесеньких зерняток розквітають в полі квіти, і зростають мами, тата, їх надії, їхні діти. Жовте сонце в небі синім, кожен ранок нас вітає. Ми майбутнє України, ми для радості зростаєм. Ти і я, дружня родина, ти і я, це Україна, хай весь світ нашу пісню почує, разом ми у майбутнє крокуєм. Ти і я, дружня родина, ти і я, це Україна, хай весь світ нашу пісню почує, разом ми у майбутнє крокуєм. І летять до нас лелеки, і приносять щастя людям, тож нехай мороз і спеку, завжди мирним світ наш буде. Ми Українці, козаків нащадки бравих, додамо в життя країни кольорових фарб яскравих.